Не знаю, як жити і біль заглушити, і сльози в собі відпустити. Душа все страждає і біль там тримає, бо рідна країна вся кров'ю втопає. Війна в Україні, і люди в нас гинуть, і ворог йде полем до бою, де рідні, кохані і друзі там в полі собою всю землю вкривають. Я квітів багато відчую, коли уявляю це поле, бо то всі ті душі, які там віднині, і всі вони поле вкривають, та різними барвами там, як пісня, лунають. Я сяду на поле і очі закрию, і пісню я цю відчуваю, яка там лунає собою, єднає всі душі ці між собою. Вони там в тандемі цю пісню співають, коли настає там світанок, і кожен у голос там промовляє, бо рідну країну він прославляє. Залишились ви там на полі, як квіти, і боляче це, і лякає, і біль так у грудях мене все зжимає, бо квіти всю кров цю всередині себе тримають. Я тихо пройдусь цим полем по квітах, і кожному низько вклонюсь я. Не знаю я вас всіх поіменно, але ви для мене всі рідні. Ці запахи квітів та барви яскраві – це все ваші душі, рідненькі, які мали силу і волю боротись за рідну країну до крові. Я знаю, як боляче рідним вас відпустити, і сльози вони проливають. Але я прошу вас, люди, ви рідні, ці квіти молитвою більше вкривати. Повірте, їм боляче теж на тім світі, сльозами вони потопають. Молитва і пам'ять – ось що потрібно, щоб душі там жили у раї. Вони завжди поруч, у серці й на небі, бо світять, як зірка собою, щоб квіти на полі не втратили пісню, яку там в тандемі співають. Нам боляче всім Україні, всім тим, хто на полі і в бої, і тим, хто ці квіти лиш уявляє, бо квіти – це символ свободи. Свободи без болю, без крові, без бою, і лиш там, де спокій, душа там співає. На небі Господь їх об'єднає, бо пісню цю з квітів саме Він направляє. В пам'ять всім загиблим воїнам нашої країни. Слава героям!